Дякую нашим захисникам, що вони нас оберігають. Україна понад усе.
Дякую нашим захисникам.
Дорогі захисники, щиро дякуємо, що ви нас захищаєте. Слава Україні! Героям слава!
Дякую воїнам.
Дякую воїнам, вони переможуть над Україна вся була перемогла, і вона перемогла. Воїни наші спасителі, ми хочемо, де Україна перемогла, перемогла, перемогла.
Дякуємо
Збройним силам України, героям слава!
Героям слава!
Слава Україні!
Слава Україні!